Під'їзд, в якому залишилося 11 мешканців, усі пенсіонери, живуть в одній із багатоповерхівок у Петровському районі Донецька. За час бойових дій будинок часто обстрілювали. Люди рятувалися разом. Як виживають тепер, розкаже Тетяна Блінова.
Вот эту вот всю дверь вынесла всю. Вот эту дверь положила туда, в туалет. Вот эту дверь тоже положила туда.
Ольга Никифорівна із чоловіком дивом уціліли у серпні 2014 року. До обстрілів так звикли, що вже й не спускалися в укриття. Та одного разу підвал таки врятував.
Все думали, думали вечером, идти, не идти, идти, не идти. Я говорю, да ладно, пошли, не будем испытывать судьбу. Пошли в подвал. Ну, нас и в подвале там дверь вынесла, и нас прямо аж накрыло там.
В їхню чотириповерхівку влучали багато разів. У будинку майже не лишилося цілих вікон. Ольга Никифорівна згадує останній обстріл і ледь стримує сльози.
Последний раз вот это было перед Николаем Чудотворцем. Сидим вот так вот на диване, он в кресле. И уже, вы знаете, не думаешь о том, как спасать свою душу, а сидишь и думаешь, Господи, в какое же окно залетит.
Лідія Устимівна після обстрілів погано чує. Її квартира постраждала чи не найбільше за решту.
Вот это тут ничего нету, ни дверей нету, ни балкона с той стороны. Вот это тут есть дырки, вот тут, а там. А была я тут, вот тут.
Галині Іванівні 77 років. Усі обстріли пережила тут. Виїхати нема куди. На її очах померла подруга-сусідка.
Тут забегает соседка раненая, вот Лида Устимовна. Вся в крови, стены у меня в крови. Вызываем скорую, скорая говорит, мы не поедем под снаряды. Мою подругу Аню Козлову убила.
Люди тижнями ночували у підвалі. У Галини Іванівни хворі ноги. Їй зійти в укриття допомагали сусіди.
23 дня я сидела в подвале. Перенесла трофические раны. Сильные, страшные, эти как они называются, язвы. Потом грибок напал на ноги, там же не раздевавши.
У цьому під'їзді лише 11 мешканців, самі пенсіонери. Усі вони виживають завдяки допомозі гуманітарного штабу Ріната Ахметова.
Спасибо, дай Бог всем здоровья, кто и Ринату Леонидовичу особый поклон от меня лично. И вообще единственный человек, который позаботился о нас.
Есть люди, да, действительно, которые просто выживали с этой помощью.
Мешканці цього під'їзду часто збираються разом, печуть пиріжки і говорять про майбутнє. Про те, чого довелося зазнати, намагаються не згадувати. Тетяна Блінова, Данило Киреєв, «События», канал «Україна».